Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. І також у мене розпакування. Трішки я прикупила продуктів, але так як після свята не дуже хочеться взагалі щось купувати, тому трішечки, ну, придбала. Значить, Червоний маркет, є така сеть супермаркетів в країні, придбала ось таке миючий засіб для посуду 800 мл, значить, коштував він 39,99. Я порошок цієї фірми брала, я задоволена. У мене дуже грязні речі, щоб таке, знаєте, щоб брати сильне-сильне якесь вичищення. І придбала, у них теж була акція гель для прання 4 літри 99 гривень. Я теж придбала. Я вважаю, що мені сподобається, а там не знаю. І також придбала в Аврорі ось такі два блочочки для унітазів. Мені дуже подобається, вставив, і запах приємний, і чистота від цього. Ну, чистота не від цього, але взагалі так. Так, що ще я придбала? Бачите, от я яєчко показую, а то я завжди показую там по 3, по 4 яєчка, що я придбала. І кажу, ось я придбала 30 яєчок. І щоб ви, знаєте, щоб ви не казали, що неправда. От я показую, що я все-таки придбала, бачите, тут цілий лоток. Я не буду його відкривати, яєчок. Він вийшов 113, ні, 170, 107, 117 гривень. По 30, по 3,89 за от десяток. Це я придбала не супермаркет, а сеть магазинів Салтівський м'ясокомбінат. Також я придбала сир перменталь. Бачите, ось такий великий, це я придбала тільки нам для чоловіка, так як вже кома я набрала стільки, що нам його вдосталь, а це нам для з чоловіком. І купила в них по акції зараз ковбаса салямі, я придбала салямі Венецію. Бачите, полпалички, бо чому так мало? Бо діти в мене таке не їдять. Ми з'їли, нам хватило, на наступній неділі я куплю краще щось новенького, чим всю неділю тарахтіти одну ту ж ковбасу. Ну і АТБ, наше кохане, да, от така капусточка, еле накопала маленьку, були всі великі. Всі-всі-всі. Маленьку еле накопала. Також взяла дві морквочки, бачите, не буду доставати з пакетика, щоб воно мені тут не насипало мусору. Землю. Так, що ще я придбала? А, теж от Червоний маркет придбала згущене молоко, теж там була акція. Мої дітки дуже подобається, я не пам'ятаю. 49,99, да, ось така упаковочка.
Свята закінчились, і майонез теж закінчився, тому я з радістю придбала в Атб свій улюблений майонез. Да, він без акції, без нічого, але він мені дуже подобається. Що ще взяла? Ось такі два десерти дольче. Теж по акції, там три різні смаки, але дитина вибрала цей. Ну, так цей, так цей, хай їсть. Що ще взяла? Ось такий розпушувач для тіста. Буду щось готувати. На прошлому відео я прикупила муки, і тому зараз дуже багато випікаю. Бо я зараз у відпустці, якось вдома, зима, і хочеться чогось такого смачненького. Кетчуп дитячий класичний, дуже смачненький і для дорослих, <clears throat> не тільки діткам. Ось така упаковочка. По 4 штучки тільки продається, дуже вигідно, воно виходить 45 гривень. Йогурти Данон Живинка. Я не бачила в Атб їх ще. Це я тільки зараз побачила, може, вони вже давно, ви скажете, але я була, значить, неуважна. <clears throat> Купила ось таку ромашку. Я купляла її першу, і ще за 6 з чим-то гривень, і була дуже якось... Мені казали, що ж там внутрі, але, ну, добре. Ми взяли зараз іще раз, може, і мені сподобалось. Інколи ввечері чайочок попити. Придбала, звісно, бананів. <clears throat> Бананів в Атб було не так уж і багато, але я єлі вибрала для себе. <clears throat> Ось така ковбаска. Я беру її неодноразово, ложу в холодильничок, мені подобається ціна. І вона по карточці Атб, банків партнерів. Вона виходить дешевше. Значить, по банку партнерів теж такі дві сметанки. Це я брала для творога, зараз я покажу. Бачите, теж картки банків партнерів. Зараз вигідніше брати сметану ось в такому вигляді, тому що сметана в стакані коштує дорожче. Сир кисломолочний день у день. В Атб тільки появився недавно. Я вирішила зараз на нього акція, вирішила взяти, спробувати спекти з нього сирники. Взяла два знежирених. Чому скажуть, чому знежирений він не корисний? Ну, я і так його буду жарити, сирники, тому там і так жира буде достатньо. А там я не знаю. Я вирішила, що так взяти, а це таки покушать. Буду куштувати, не знаю, що воно таке. І також придбала сирки ферма, вони теж по акції. Значить, по акції йде глазурований з карамелью, значить, глазурований ванільний і ще є вишневий. Ну, вишню ми не полюбляємо, тому я її беру дуже рідко. Ось таких я взяла сирків. 4 таких, 4 таких, 8 штук. Все, більше я нічого не придбала, бо більш не хочеться, ще трішки залишилось з прошлих моїх покупочок. Все, дякую всім за увагу, до побачення!